Привіт! Ти на NewsRoom, не забудь поставити вподобайку і підписатись на нас на всіх платформах. Посилання для цього залишу для тебе в описі до цього відео. Якщо є бажання, будемо вдячні також за фінансову підтримку нашої роботи. У Байдена не вражені планом перемоги Зеленського, очікували щось більш відчутне. План перемоги, який розробив президент Володимир Зеленський, не вразив представників Сполучених Штатів та Європи. Це викликає стурбованість в адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, повідомляє The Wall Street Journal з посиланням на заяви офіційних осіб Сполучених Штатів Америки та неназваних військовопосадовців, знайомих із загальними обрисами плану. Офіційні засоби Сполучених Штатів заявили, що плану бракує комплексної стратегії, та й загалом це переукомплектований запит на отримання додаткової зброї та зняття обмежень на ракети великої дальності. За словами високопосадовців американських та європейських чиновників, у документі немає чіткого шляху до перемоги. «Я не вражений, там не так багато нового», сказав один зі співрозмовників. Президент же Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю заявив, що основна частина плану Зеленського – дозвіл на використання зброї на свій розсуд. За його словами, без цього дозволу позиції України послабшують і відповідати на атаки Росії стане важче. За лаштунками Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, за словами неназваних офіційних осіб США та Європи, Зеленський висував максималістську пропозицію, сподіваючись отримати необхідні дозволи. Проте нинішній стан України збентежив помічників Байдена, розповіли проінформовані про елементи плану співрозмовники. За словами чиновника Держдепартаменту США, план України широко охоплює потреби військових на полі бою, політичні зміни всередині країни та економіку, але найбільше розроблена його перша частина, де йдеться саме про запити на зброю. Адміністрація сподівалася почути щось більш відчутне від українського лідера, але інші пункти плану мають недостатньо конкретики, кажуть співрозмовники. Нагадаю, у четвер, 26 вересня, президент України Володимир Зеленський має провести у Вашингтоні розширену двосторонню зустріч з президентом США Джо Байденом, на якій планує представити деталі плану перемоги України. Менш ніж за добу до цих важливих перемовин російський диктатор Володимир Путін озвучив нову низку погроз, заявивши про оновлення і розширення російської ядерної доктрини. Початок зустрічі Байдена і Зеленського заплановано на 13:45 за Вашингтоном, це 20:45 за Києвом. Окремі перемовини Зеленський також проведе сьогодні із Камалою Гарріс, чинною віце-президенткою і кандидаткою у президенти від Демократичної партії. Як неодноразово підкреслював сам Володимир Зеленський та писали у численних матеріалах західні ЗМІ, сьогоднішня зустріч із Джо Байденом у Білому домі може мати вирішальне значення для подальшого перебігу війни з Росією та української стратегії її завершення. Перед виборами у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться 5 листопада 2024 року, сьогоднішні переговори з Байденом можуть стати останньою спробою для Зеленського особисто переконати президента США посилити допомогу Україні.
Чинний глава Білого дому перебуватиме на посаді до січня 2025 року, коли відбудеться інавгурація нового американського президента. Якщо ж президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден відкине план перемоги Володимира Зеленського, Україні доведеться і надалі жити за планом Б. Але це жахливий висновок, який означатиме, що Америка не хоче української перемоги. Зокрема, на питання про те, чи є план Б, якщо президент США відхилить план перемоги, Зеленський відповів, що Україна вже багато років живе за таким планом. Тим же часом США виділили Україні пакет допомоги на 375 мільйонів доларів. Пакет, вміст якого оцінюється у 375 мільйонів доларів, має задовольнити найбільш нагальні потреби України. Адміністрація Байдена оголосила про додаткову безпекову допомогу Україні. Про це повідомило Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Міністерство оборони оголосило про додаткову допомогу у сфері безпеки, щоб гарантувати, що Україна матиме інструменти, необхідні для перемоги в боротьбі з російською агресією, зазначено в повідомленні. Пакет, вміст якого оцінюється у 375 мільйонів доларів, має задовольнити найбільш нагальні потреби України. Він включає боєприпаси класу повітря-земля, боєприпаси для реактивних систем і артилерії, бронетехніку та протитанкову зброю. На цьому поки що все. Не забудьте нас підписатись, підтримати нас гривнею, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Побачимось на NewsRoom. Слава Україні!